Дніпропетровщина, Марганецький міський суд. Саме тут серед білого дня розігрався справжній бойовик. Просто під час оголошення вироку у 10 років тюрми 50-річний вбивця тікає з зали суду. Втікачу допомагає його 22-річний син, який вже чекає батька у машині на вулиці.
Потихоньку-потихоньку за судьей, в коридор, в коридоре раз, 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 потопал, потопал, начинает выбегать. Недалеко от суда парковка, он запрыгивает в машину, в машине за рулем сын его, они пытаются отъехать.
Син злочинця з травматичного пістолета стріляє у випадкового перехожого і б'є по газах. За втікачами кидається екіпаж поліції. Від самого Марганця до Нікополя правоохоронці переслідують автомобіль. Під час погоні злочинці відстрілюються. Поліцейські також стріляють на ураження, але марно. При виїзді у Нікополь слід втікачів зникає.
Попытались принять все возможные меры к задержанию указанной машины. Но, к сожалению, не удалось им это.
Сергія Чернишова, так звуть втікача, називають людиною місцевого кримінального авторитета. Вирок у 10 років він отримав за вбивство 29-річного жителя Марганця В'ячеслава Колесника. Злочинець разом із поплічником до смерті забили свою жертву палками. Ось так 2 роки тому затриманого Чернишова зустрічали родичі вбитого. Протягом усього часу судових засідань обвинувачений у жорстокому вбивстві перебував усього лише під домашнім арештом, а ще мав би носити електронний браслет. З огляду на зухвалу втечу з-під носу правоохоронців у юристів виникають запитання. І не лише до поліцейських, а й до судді. Перші не прослідили за пересуванням підсудного з браслетом, другий навіть не забезпечив конвой у залі суду.
В этой ситуации складывается мнение, что человеку просто дали сбежать. Можно ставить вопросы к милиции, которая не обеспечила ношение этого электронного технического средства по контролю за передвижением осужденного человека. И вопросы к судье в той части, что она не обеспечила наличие конвоя. Если она планировала избрать человеку меру пресечения, изменять ее на содержание под стражей, то это должен был исполнять конвой, соответственно, этапировать человека в следственный изолятор.
Дозволили втекти чи просто злочинець всіх перехитрив. Нині це з'ясовують у поліції. За фактом втечі вже відкрили кримінальне провадження.
По факту побега открыто уголовное производство. Если впоследствии будут установлены лица, которые виновны в данном происшествии, то, естественно, как бы им будет вручено письменное уведомление о подозрении.
В поліції вже оприлюднили фотографії злочинця та його сина Олександра, а їхній автомобіль «Чері Діго» сірого кольору з номерами АЕ-7608 шукають не лише у Нікополі, а й по всій області. Утім, поки що марно.
Втікача із сином поліцейські шукають вже більше доби. На дорогах області оголошено план перехоплення. Правоохоронці наголошують, злочинці озброєні і дуже небезпечні. Усі, хто бачив втікачів і їхній автомобіль, просять звертатись за телефонами 102. Утім, не виключають, що злочинці вже могли покинути територію області.